Здравствуйте, ребята. Дуже коротко, бо кое-що забув сказати в попередньому відео. І вообще, щось беру, загружаю відео, а не ставлю, щоб морда була якось нормально. А то вічно рот відкритий, та й ще що то, ну, самі бачите, аж самому якось і смішно, і противно. Ще й оце, що зуба нема, вічно зверху. Не, не. Так оце той же. Казав про цей, коли Діма Скалка, ну це пацан 24 года, да, Микола Горбанюк, он, 27 год, це той же ж. Коли нас били з бабою, да, а це Микола Горбанюк, це брат Андрія Горбанюка, да, так званого лісника. Упросився по знакомству, всунувся в ліс, щоб ліс дерибанити. Ну, дерибанить, да, купляє машини, все. А вони самі, це нищета, голота. Жили у Берегелях, село таке є там воно, біля Вербородинського лісу туди, так як до Деркачів. Так оце цей, нищета. Ну, а воно чим злидота, то тим більше краде. От попало так, що красти, ото й крадуть. Дерибанить ліс, а ліс народний. Все належить народу, самі знаєте. Річки, все народ. Ні, вони все позахвачували, вони хозяєва стали. Особливо після Майдану. Воно ж пішов бардак, що люди не мають права ні карасика якого-то піймати біля ставка. Ні, то наше. Тут, говорю, да, такі звані орендатори. Яке воно ваше, ви гниди? Ви ділали ті ставки? Ото таке, як Москалюк вам дали в оренду людське, та ще й в селі, що протизаконно. Так само ліса. Ділитеся он з головою сільради, з Москалюком. Тому й вирубуєте, продаєте дрова, бруся, все повністю. Пилораму поставив біля хати. Не дай Бог, електричество замкне, буде горіти пилорама, згорить хата і сусіди погорять. Та в твою мать, ну надо ж таке придумати. Чим ви думаєте? Андрюша, чим ти думав, що ти поставив? Ладно, ти он за свого Скалку, Діму, це ж твій син. Не рідний, но син. Фамілія разні, но це твій син. Так? Так про нього думав, він щас ховається. Не видно, що він буде сидіти не по 126 статті Кримінального кодексу, там до 5 років. Ні. Він буде сидіти по 187 за розбій.
Так? І навіть не по другій частині, що там до 10 років, від 7 до 10. Ну, з конфіскацією майна, там вже це така стаття. А буде сидіти по четвертій статті. Понімаєте, по четвертій. Під час воєнного стану. До 15 років він буде сидіти. І твій брательник Микола Горбанюк, який бабу побив, синяків наставив все і кричав до Діми: «Добивай його, добивай!» Ще б сказав мочити. Тоже сидів би. Ну, так як його вже нема, в землі гніє. Да. Господь Бог так розпорядився за те, що бив бабу. Понимаєш? За те, що бив бабу. Земля йому бетоном. Гнида він. А дружив з моїм внуком, з нашим внуком. А? Баба його кормила, як ще в школу ходили. І прийшов бабу бити. Хазяїн став, ліс продає. А, да. Горбанюки, хазяєва. А то що, блядь, а потім бігом повтікали і давай до поліцію визвати Москалюк, щоб вас спасав, бо внук оказався дома. І вони повтікали, злякались внука, повтікали. В машину сіли, поїхали. Їх було три чоловіка, один на дорозі стояв, а ці ж в дворі нас били. Да? Скалка Діма бив кастетом мене, в висок ззаді ударив, я впав, сознання потеряв. В хаті, в дворі, ось, біля хати, біля дверей. А він ногами в голову бив, добивав. Бо Микола кричав: «Мочи його», шеф сказав мочити. Це Москалюк послав з Романючкою, секретаршею. Вони же казали, самосуд учинимо. У мене бумага є, вони навіть підписалися, придурки. Романючка і Москалюк підписаний печать стоїть сільради. Самосуд. За цю кляту дорогу, що я відео зробив, що сільрада буде за свої гроші робити дорогу, бо гроші покрали, а на дорогу списали. А поліція ще й дала бумаги в 19-му році, що в нас асфальт по дорозі. Да, Атласюк? Олег, участковий. Так? Так. Сам привозив, сам привозив. Все в неї є. Так от, буде він сидіти. І обов'язково, а то, не дай Бог, його Господь покарає. А не хотілося би. Молодий. Господь може покарати. Нельзя бити старих людей. Нам більше 70 років, а оті внуки, нам внуки годяться, бо в мене ж внук.
У мене два внуки на фронті, а ці суки, блядь, прийшли діда з бабою бити. У мене син пропав безвісті в 24 листопаді на Курщині. Понімаєш, 50 років оце ось було б. А? Паразити ви. Дом остався без нічого, да ще, блядь, туди якась ракета чи снаряд щось залетіло. Надо їхати ремонт робити, нема нікого, сина. Ми ж сину оставили. Нахрен нам ця Хмельниччина оця корумпована. Тут же одна корупція кругом. Поліція продажня, ограбили нас. Побили, автомати до голови приставляли, заяву не взяли. Горбанюк, кажу, Горбанюк, Атласюк Олег і Сукач, поліцаї. Баба каже, заяву, нас побили, все. Ні, нам автомати до голови той, заборонили де ходити під автомати. А самі творили, що хотіли. Вкрали нас, вкрали, на 5 тисяч доларів вкрали, бо гроші вкрали і речі вкрали. Або на 200 тисяч гривень. 200 тисяч гривень. І це матеріальна шкода. А морально будемо брати не менше, як 20 тисяч баксів. Маємо право угоду укласти. Без ніякого суду все. Бо через суд буде моральна шкода, там буде не 20 тисяч баксів, а 200 тисяч баксів буде. Підождіть. Дойде до суду. Да? Як не повернете те, що украли, 200 тисяч гривень не повернете. Я жалію молодих. Мені не треба тої моральної шкоди. Нехай воно вже на їхній совісті буде, те побиття, все проче. Давайте так. За моральну шкоду. Андрій Горбанюк, не хоче, щоб Діма сидів в тюрмі? З нього за те, що бив, гроші.